Всім привіт! Ви на каналі Південний Барс Play і з вами Ігор Барс. Цим відео я хочу почати гайд по знищенню орди. Це перша орда, котра у вас буде по вашому сюжету. Ну, котру вас заставлять вже знищити. Це знищити орду Чемулта, чи як правильно ставити наголос, я не знаю. Коротше, ми їдемо на байку. Та нам треба перевірити насправді, типу, по сюжету новий коктейль, котрий там зробили, розробили новий замість коктейля Молотова. І є такий класний місцяк тут, щоб орда до вас не добралася, якщо її знищувати. Ну, бо вони можуть залазити один на одного, там, ну, треба знищувати. Ось такий ось тут будиночок є, тільки мені зараз заважає орда трохи. Ну, так, ми поки почнемо. Тут я миную на всяк випадок, ще б я насправді замінював би ще декілька місць, наприклад, всередині цього будиночку, бо вони і під мене залазять теж. Ну, зараз ми чекаємо, коли орда піде, щоб вона не загрілася на нас раніше, чим треба. Давайте перевірю, що там навколо будиночку. Немає ніде нікого їх. І немає. Ось цей будиночок я теж поклав би вибухівку на всяк випадок. Взірвати її дуже легко, наклацати вправо стрілочку на геймпаді. Так, вилазимо на дах, дивимося. Всі ви напишіть. Бачите, ось там от є така будівля, і там стоїть тачка. У цієї тачки є сигналка. Зараз ми їх трохи роздуплимо. Я не знаю, навіщо я глушник напялив, но все одно. Бумс. Все, сигналка спрацювала. Зараз вони почнуть ворушитись. Чекаємо, поки вони починають ворушитися. Ось, бачите, вони потрохи збігаються. Збігаються, збігаються. І зараз, коли вони трохи збираються, почнемо їх вже вести до себе. Увагу будемо брати світловою гранатою, мабуть. Та вона все одно робить бабах. Все, вони зараз почнуть рухатись. Ну, а далі ваша фантазія. Розкидуєте манки, там І понеслось. Бачите, все, несуться вони. Ну, тут я проходив, коли ще дуже мало в мене всього було коктейлі, я економив трохи. Тому більш там фугасних та гранат я використовував і звичайні коктейлі Молотова.
Ужин, ребята! Вам надо только меня поймать.
Тут я трохи топлю, ну, вибачаюсь, це була моя перша орда.
Я не знаю, что там.
Ну і ось так от їх сандалімо. Тільки беріть на увазі, ви побачите зараз трохи у відео трохи пізніше, вони все ж таки можуть залазити сюди, поки я там топив, їх зривав, там вони хороводи, бачите, водяться.
Я так и планировал!
І ось туди, куди кидаєте манки постійно, да, їх знищуєте. Дуже вам пропоную знайти якесь холодну зброю і її ніяк не загубити, постійно ремонтувати, щоб у вас ці орки були на одну тичку. І палимо, палимо їх, палимо. Ви тут майже в небезпеці. Іноді там одна-два свіна собака пролізе до вас.
Много еще, капитан?
Якось так. Дивіться, далі дякую за перегляд. Далі будуть ще орди, обов'язково. Ставте, будь ласка, вподобаєчки, якщо щось не зрозуміло, якщо є якісь зауваження чи ще щось, будь ласка, пишіть коментарі. Буду дуже вдячний. Дякую за перегляд. Лайк, вподобайка, підписка.
Получилось! Смесь Квира работает! Пламя даже отсюда видно!
Сейчас станет еще жарче!
Сент-Джон, ты перебил почти половину! Так держать!
Хорошо.
Поджигай! Я их вижу!
Будет вам молотов. Видите меня? Идите сюда! Идите! Давайте! Давайте!
Сент-Джон, на тебя идет стая!
Да, я в курсе!
Давайте, я жду! Горите в аду! Коврик, много еще?
Осталось немного, капрал. Где эта четверть? Они тебя почти догнали!
Не, пока еще не догнали! Ловите! Сейчас их... Коури, пожалуйста! Пожалуйста, скажите, что это все.
Поразительно. У тебя получилось. Ты перебил целую орду.
Да, мне расплюнуть! Расплюнуть!